Вітаю, одулюбчики!
What is up, Odooers?
Радий вітати вас знову.
Welcome back. Today we'll explore how B two B supplier of industrial uses Odoo's many apps to manage their sales pipeline, from lead acquisition to closing deals.
Сьогодні ми розглянемо, як постачальник промислового обладнання у бі ту бі сегменті використовує застосунки Odoo для керування процесом продажів, від залучення лідів до закриття угод.
Along the way, we'll see how website, C R M, inventory, and accounting work together super efficient workflow.
Разом з тим побачимо, як вебсайт, C R M, продажі, склад та бухгалтерія працюють в єдиному злагодженому робочому процесі.
This is a quick overview, so for more details, check out our in-depth video on the same subject.
Сьогодні буде лише короткий огляд, тож, щоб ознайомитися з темою ґрунтовніше, перегляньте наш повний відеоурок.
But for now, use Odoo's website lead form, Odoo C R M to manage those leads pipeline, Odoo Sales to convert sales orders, Odoo Inventory to keep tabs on all of our machines and stock levels, and Odoo Accounting.
А зараз ми використаємо форму зворотного зв'язку з відвідувачами вебсайту Odoo як джерело лідів для воронки продажів Odoo C R M, Odoo продажі для конверсії комерційних пропозицій у замовлення, Odoo склад для контролю над товарною логістикою та за необхідним рівнем запасів, а Odoo бухгалтерія для управління реалізацією та взаєморозрахунками.
So let's cozy over to our database and see how all of this works.
Тож ходімо до нашої бази даних і подивимось, як усе працює на практиці.
In this use case, we're gonna look at a company that specializes in selling tractor machines for their business.
Для прикладу уявімо компанію, що спеціалізується на продажі промислового обладнання для бізнесу.
Companies like this, a traditional e-commerce platform just isn't a good Unlike B two C retailers, they don't offer a direct process.
Для таких компаній інтернет-магазин зазвичай не є найкращим варіантом. На відміну від бі ту сі рітейлерів, вони не пропонують оплати онлайн.
Instead, businesses often showcase
Натомість їм зазвичай потрібно демонструвати своє обладнання на окремій сторінці, а для отримання запитів спеціальна веб-форма.
page and rely on customized forms normally requests or quotations.
Це звичайна практика для бі ту бі компаній, які в такий спосіб генерують потік лідів для свого відділу продажів.
That's just a common way B two B generate for their sales department, and Odoo makes that entire process super.
І Odoo робить цей процес надзвичайно простим.
If we click Edit here in the top right corner, this opens our configurator.
Якщо натиснути кнопку «Редагувати» у верхньому правому куті, відкриється візуальний редактор вебсайту. В інших відеоуроках ми розглядатимемо, як можна налаштувати таку форму, а зараз просто натискаємо кнопку «Надіслати».
We cover in other tutorials how to form like this. So on the web page, we're just gonna click the submit, and then Odoo will
Після цього Odoo відкриє панель налаштувань цієї кнопки.
for that button. And if you scroll down to the form section, you're gonna be able to see that the action is set to create opportunity, which means that every submission will automatically generate an opportunity in our C R M app.
Якщо прокрутити вниз до розділу «Форма», можна побачити, що дія налаштована на створення нагоди. Тобто кожне відправлення автоматично створюватиме ліда в модулі C R M. Також можна одразу призначити певну команду продажів або конкретного менеджера, що відповідатиме за отримані ліди.
Also, assign specific sales or even a specific There are numerous ways to personalize forms like this, so be sure to check out our other tutorials and documentation.
Є багато способів персоналізувати такі форми, тому обов'язково перегляньте наші інші відеоуроки та документацію.
But once you're done customizing everything, before moving on, lock in all of your adjustments.
Коли всі зміни застосовані, не забудьте натиснути «Зберегти», щоб зберегти налаштування перед тим, як перейти до наступного етапу. Тепер погляньмо, який вигляд має процес покупки обладнання з огляду клієнта.
Now, let's see how buying equipment works from a customer perspective. So I've got who's buying five machines.
Поводитимося як потенційний покупець, якого цікавить придбання п'яти машин для свого бізнесу.
These are the fields. We have name, phone number, email.
У формі є стандартні рядки: ім'я, телефон, імейл та назва компанії.
All this is pre-filled.
Вони вже заповнені моїми даними, але почнімо з того, що напишемо у рядку «Тема наступне».
But we're gonna start off by typing here saying five machines.
Хочу придбати п'ять машин. У рядку запитання напишемо
And following that in the question field, we're gonna type how
«Скільки це коштує?».
this.
Та натискаємо «Надіслати». І це все, що потрібно зробити клієнту.
That's all I need to do as a customer. Now we'll navigate to our C R M app.
Наступним кроком переходимо до застосунку C R M. Оберімо у верхній частині сторінки пункт меню «Ліди».
And then at the top of the page, we're just gonna
Потім просто прокручуємо вниз та знаходимо наш новий лід.
then we'll just scroll to the bottom, find our new opportunity.
Припустимо, ми вже зателефонували клієнту, і він точно зацікавлений у підписанні угоди.
And now let's say we called our customer and they're definitely interested in the deal.
Ба більше, він, можливо, навіть хоче придбати більше ніж п'ять машин.
In fact, they want more than five. In that case, we're gonna assign this opportunity the highest priority that star field.
У такому випадку пріоритетність цієї угоди буде найвища, що ми можемо позначити трьома зірочками. Далі натискаємо кнопку «Перетворити на нагоду».
Convert opportunity.
У вікні, що з'явилося, обираємо «Конвертувати у нагоду».
Now from this resulting pop-up, convert opportunity, and then we're gonna assign this to our best salesperson.
Потім визначаємо для цього клієнта нашого найкращого менеджера з продажів Євгена. У рядку «Клієнт» створюємо нового клієнта.
And then in the customer area here, we're gonna customer, and then
Потім натискаємо «Створити нагоду».
we usually sell these machines for three thousand dollars, and since he's looking to five, we're gonna update our expected revenue.
Зазвичай ми продаємо такі машини по три тисячі доларів. Оскільки клієнт хоче купити п'ять штук, у поле «Очікуваний дохід» зазначаємо очікування у п'ятнадцять тисяч доларів. Далі, щоб швидко надати пропозицію нашому клієнту, застосуємо у нагоді опцію «Нова комерційна пропозиція»,
Now, new quotation button on opportunity, click together to send to our customer.
що буде створена в інтегрованому застосунку продажі.
And we're gonna be using our fully integrated sales application.
Тепер просто додаємо п'ять промислових машин у рядки замовлення.
And from this point, all we have to do is add five factory machines to our ordered lines tab.
Завдяки інтеграції із застосунком склад ми можемо бачити, що у нас достатньо запасів, щоб виконати це замовлення.
Thanks to the integration with the inventory application, see that we have enough stock on hand order.
Далі переходимо у вкладку «Конструктор пропозицій», де вибираємо заголовок «Про нас» і документи з інформацією про машину, щоб клієнт міг дізнатися більше щодо цього обладнання.
Click into the quote builder tab. We're gonna select that About Us header as well as the product so that our customer can learn even more about it.
Залишається просто прокрутити вгору, щоб надіслати електронною поштою.
Then we'll just scroll up, click send by
Лист, що буде надіслано, можна відредагувати, але він виглядає добре, тому я просто натискаю «Надіслати», щоб відправити його клієнту.
and here we can edit that will be sent, but great.
Готово. Тепер, якщо прокрутити вниз, можна побачити цей електронний лист та саму пропозицію, які ми відправили клієнту.
Now, if we scroll down, email and that we sent to our customer, P D F here in the chatter, we can see the entire document sent.
Якщо натиснути на пі ді еф у стрічці, можна переглянути документ, що ми щойно надіслали.
And from here, we have our product documentation.
Тут є документація на продукт, а також сама комерційна пропозиція. Чудово. Тож, якщо повернутися до нагоди через заплановані дії, використовуючи воронку продажів, переміщуємо нагоду на етап пропозиція, оскільки клієнт кваліфікований, перевірений, і ми щойно надіслали йому комерційну пропозицію.
So if we go back to the opportunity schedule, move this opportunity, we know they're qualified, vetted, and quote that. Now, we don't want this important opportunity to fall off our radar, so schedule an activity for our
Тепер, щоб не втратити цю важливу нагоду, заплануємо дію для нашого менеджера з продажів, щоб він не забув про клієнта.
customer. We're just gonna scroll down and click
Прокручуємо вниз та обираємо опцію Дії.
And in the activity field, we're just gonna follow-up quote.
У полі «Тип дії» вибираємо подальший контакт щодо пропозиції.
And then in the summary, we're gonna type in
Далі у полі опису вводимо «Дізнатись, чи хочуть вони подвоїти замовлення».
double their order. Then we're gonna set up the due date here,
Потім визначаємо термін виконання. Встановлюємо дедлайн на найближчий понеділок, призначаємо цю дію менеджеру Євгену,
Monday. And then we're gonna assign this. Then we're gonna
натискаємо «Запланувати». Припустимо, Євген зв'язався з клієнтом і той вирішив подвоїти замовлення.
now let's say Greg reached out to the client and do want to double Sweet, amazing.
Чудово! Неймовірна робота, Євгене. Отже, натискаємо «Виконати» у цій задачі та залишаємо коментар.
So all we're gonna do is click done and leave a note saying
Вони погодились подвоїти замовлення.
to double. Woohoo.
Супер.
Then click done.
Натискаємо «Виконати». Тепер повертаємося до поля «Очікуваний дохід» та оновлюємо його до тридцяти тисяч.
In this case, go back to the revenue field,
Далі натискаємо кмітливу кнопку пропозиції у верхній частині сторінки.
and then we're gonna quotation smart button here at the top. Then update this
Оновлюємо кількість наших промислових машин до десяти одиниць.
and
Припустимо, клієнт тільки-но підтвердив замовлення.
now let's say the customer just reached out to confirm the quote. Awesome.
Чудово! В такому разі просто натискаємо «Підтвердити», і наша комерційна пропозиція автоматично переходить до стану замовлення на продаж.
In that case, turns sales order. Then smart button that appears. Link to this order so we smart
З'являється кмітлива кнопка, яка пов'язує це замовлення із завданням для складу, щоб комірник міг відвантажити товари клієнту.
warehouse item.
Тож за допомогою кнопки «Доставка» переходимо до відвантаження.
So we're gonna button our warehouse guy already delivered the product.
Оскільки наш комірник повідомив, що товар вже відвантажено, обираємо «Підтвердити ордер складу».
I'm just gonna validate. Then I'll use sales order breadcrumbs to get back to the order.
Далі я використаю хлібні крихти, щоб повернутися до замовлення на продаж. Тепер у нас є значення у колонці «Доставлено», що підтверджує отримання клієнтом десяти одиниць замовленого товару.
And now we have a delivery confirms that order.
Створюємо реалізацію у інтегрованому застосунку «Бухгалтерія».
Now we can create and send an invoice integrated application.
Тож усе, що нам потрібно зробити, це створити чернетку інвойсу.
So all we have to do is click followed by create draft.
Припустимо, клієнт підтвердив реалізацію.
Now let's say they confirm the invoice, just click confirm.
Тому натискаємо «Підтвердити». Все готово до оплати, тож обираємо опцію «Оплата» та «Створити платіж».
And they're ready to pay, so we'll click pay. Then we'll click create payment.
Після цього праворуч у куті реалізації з'явиться стрічка в процесі оплати.
These transitions and in the right of the invoice, we head back to the top, now one button.
Повертаємося до нагоди за допомогою хлібних крихт згори сторінки та позначаємо нагоду як виконану.
We will then congratulate deal.
Odoo нас вітає, бо нагоду успішно реалізовано. І ось, одулюбчики, ви щойно побачили, як бі ту бі компанія може використовувати інтегровані застосунки веб-сайт, CRM, продажі, склад та бухгалтерія в Odoo, щоб швидко та ефективно керувати воронкою продажів у єдиній системі.
There you have it. I saw how a common website, C R M, sales, inventory, and accounting pipeline, all software.
Зручно, правда?
Pretty cool.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви дізналися багато нового і до зустрічі в наступному відео.
Thanks for watching. Learned a lot. Video.
Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар. Бережи нас, зе ес у.